Доброго дня. Значить, сьогодні я покажу вам, як від, відображати кількість переглядів матеріалів в блозі матеріалів на Joomla два і п'ять. Значить, є сайт такий, як Конотоп єпархія крапка орг крапка ю а, і на прохання мого друга отця Олександра, значить, необхідно зробити так, щоб разом із відображенням статті або ж разом із відображенням матеріалу відображалася кількість переглядів. Значить, як це зробити? Значить, сайт, як я вже сказав, побудований на Joomla два і п'ять. Ось ми зайшли в адмінку, підемо в меню, в головне меню і подивимося, що собою являє дане, даний пунктик, тобто ж пунктик новості. Значить, як бачимо, що новості являються блогом категорії, так? Тобто для того, щоб налаштувати відображення кількості переглядів статей, нам необхідно піти в менеджер матеріалів. Менеджер матеріалів. Далі в налаштування. І в налаштуваннях слід встановити. Значить, по-перше, дивимося. Ось тут стоїть показувати іконки, дивіться, для друку, показувати електро-, іконку електронної пошти. І ось тут стоїть кількість переглядів. Значить, якщо ми ставимо галочку, вот, і далі також, можливо, от в категорії давайте подивимося, так? Значить, кількість матеріалів нам показувати не потрібно, опис також приховати в даному випадку на прохання, так? От, ну, в принципі, напевно, і все. Нажмемо кнопочку «Зберегти і закрити». Зберегти і закрити. От. Натиснемо кнопочку «Оновити» на нашому сайті. От. І подивимося на те, що у нас з вами під е, заголовочком, там, де відображаються іконки, відображається кількість переглядів даного матеріалу. Ось і все. Дякую за увагу.